Ми не розмай. Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш.
Я даже не знаю, як про це подружкам розказати.
чотирнадцятого лютого світ відзначає День Святого Валентина. А ти куди си попер?
Іду до Валюхи святкувати.
А я суші кому заказала в місті?
А ти якої сраки?
А я не знаю, бо всі жруть суші на, на День Валентина.
Купив собі гірлянду таку на батарейках, вставив супер хороші батарейки, дивіться, як воно робить.
А я одеваюсь у Кавалли. А я у Армани.
А я у коридорі.
Nu da drumul, ia-mă de pulă, că-ți fac vizită în gură, nu e control.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Миру Пан душе!
Україна! Путін!
Ти не дозволяєш.
Порція української лайки. Насрати бабці у капці. Зробити щось несподіване і недоречне. Рвати на сраці кучері. Сильно побиватися за чимось. Зарікалася свиня гівно їсти. Біжить, а воно свіже лежить. Знову припуститись тієї ж помилки. Сиджу, як сливка в сраці. Про безвихідь. Коханий. Сім разів у сраку пропханий. Коли він справді дуже коханий. Якщо лаєтесь, то робіть це українською. Не забудьте підписатись.
Що це таке, чорне, на трьох ногах?
Пес без ноги. Що правильний ответ?
Піаніно.
А, почти то же самое. Пес хавкає, піаніно тоже хавкає.
Хто зможе втримати слона?
Хто може? Веревка обична. Шахіст. То маленький слон. Фу, ось це тяжкий.
п'ятнадцять сантиметрів в довжину, сім сантиметрів в ширину і дуже подобається жінкам.
Блядь, ой, ще раз, ще раз, ще раз. Ну, блядь, ну, що може бути?
Блядь, хуй знає. Хуй знає. Щось маленьке, не? п'ятнадцять сантиметрів маленьке, не? Най кажу, зубочистка. Банкнота в сто доларів. Ото п'ятнадцять сантиметрів. Так, ще що тут є доброго.
Чому лягає корова?
Бо устала, блядь. Ой, що ти?
Тому, що сідати не вміє.
Понятно.
Хто відчиняє ворота без ніг і рук?
Колобок, блядь.
Вітер.
Вітер.
Що не тоне у воді та не горить у вогні.
Спичка. Така класна. Я, блядь.
Лід.
Лід, блядь. Коротше, дякую всім, ко никав. Це був з вами Генрік, великий Генрік із США. <clears throat> Ну та й все.
Я приходжу, я йду до тебе знову.
Попросив нейромережу написати жарт про Петра Порошенка. Ось що вийшло. Що каже Петро Порошенко, коли заходить в бар? Нічого, бо він все ще президент України. Сука, нейромережа порохобот.
Так виглядає двадцятишестиповерховий свинарник в Китаї, розташований в п'ятистах кілометрах від Шанхая. А так виглядає двадцятип'ятиповерховий житловий комплекс для людей в Україні, розташований в п'яти кілометрах від Києва. Знайдіть десять відмінностей.
Go shorty, it's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip Bacardi like it's your birthday. And you
Я люблю в телеграмі реакції ставити. Знаєте, це вогник, оце палець. Я тепер з людьми взагалі не спілкуюся. Шкода, що такого нема в житті. Щоб до мене прийшли і такі: "Ярослав, коли ви заплатите комунальні?" Я такий.
Тепер ти маєш щось сказати, Катя.
Що?
Як справи?
Все добре.
А це що?
Повітряна тривога.
В мене є друзі, які зараз живуть в Берліні, в Німеччині, і вони не можуть уже місяць провести Wi-Fi в будинку. Через те, що треба підтвердження сусідів, що вони не проти, підтвердження інших інтернет-провайдерів, що ця компанія не буде монополістом в такому разі, що ти зможеш цілий рік сплачувати потім абонентську плату. Місяць не можуть привести Wi-Fi, коли в нас просто стоїть чувак з дрелью посеред квартири і такий: де сверлим?
Де сверлим? Та я не знаю. Де сверлим, я тобі сказав? Та я не знаю. Де безпечно сверлити? Та я не знаю. Де сверлим, або я просверлю де завгодно. Сверліть де завгодно. Давай, значить, ось тут. Тут розетки. Ага, кажеш, де завгодно. Де сверлим? Тут безпечно. Я не знаю. Безпечно. Да, добре. В тебе що, є сусіди?
Алло, шеф, день добрий.
Dzień dobry.
Е, я завтра на роботу не прийду.
A czego?
Е, мене завтра сексуальний день.
Jak to ma być?
Їбав я вас і вашу роботу.
A, zajebiście.
До від...
Spierdalaj do Ukrainy, jebaniec.
До відзення.
Перші дні війни сказали копати окопи. Просто туча людей копають окопи. Сказали знімати знаки. Почали знімати знаки. Я теж знімав знаки з усіма з перших днів. Я зняв знак «Головна дорога». Ви у мене спитаєте, а на хіба? А я вас питаю, а де ви були, коли я знімав знак «Головна дорога»? Ну, дали команду знімати знаки. Я в тій ейфорії зняв знак. Дивлюсь на цей знак, ну, типа, ну, я розумію, що толку з цього. Ну, я вже почав сам себе оправдувати. Думаю, ну на нас же ж напали дебіли. А що, якщо їм дали приказ, ідіть по главній? А тут волонтер Павлік зняв знак біля Сарненського кольця. Вони стануть, знака нема, куди йти. Бе, бе, лбами порозбивались. Потім в книжках з історії напишуть «Битва під знаком». Спас волонтер Павлік.
Він з'їв усю ковбаску, і він з'їв усю сметанку. Лежить тепер муркоче, та я знаю, він опять їсти хоче.